У Вінниці відкрилась виставка відомого російського художника Нікаса Сафронова. За словами арт-директора його студії Наталії Христенко, наше місто для презентації експозиції він обрав не випадково. Нікас вже побував у Вінниці, і вона йому дуже сподобалась. Загалом турне митця Україною відбувається в містах-мільйонниках. Картини епатажного художника вже побачили в Одесі, Дніпропетровську та Харкові.
До відкриття експозиції Нікаса Сафронова залишається кілька хвилин. Арт-директор його студії пані Наталя, говорячи про творчість художника, зазначає, більшість картин, які на цій виставці, написані в дві тисячі дванадцятому році.
Здесь представлены полотна, полотна две тысячи двенадцатого года. Еще даже в России мы их не
Навіть росіяни їх ще не бачили.
Действительно, очень долго избирательно выбиралась самим художником. И непосредственно есть некоторые полотна, которые мы изъяли из частных коллекций для того, чтобы показать на суд зрителя в Украине. Он очень критично относится к своим работам, очень критично. И вот мы вот настолько отбивали у него некоторые картины в студии, у меня еще есть помощники, и он говорит, я не отдам. Вот, например, есть картина Софи Лорен. Потрясающая работа, всем э, зрителям она очень нравится, он недоволен ей. Он даже не отдал ее Софи Лорен. Вот Кучма, нравится ему эта работа, это зарисовка к портрету, и э, он ей доволен. Говорит, характер передал. Никас вообще известен как портретист, да, и так, так называемый придворный художник. Но мы бы хотели его показать с разных точек зрения. Мы бы хотели, чтобы украинский зритель, в частности, зрители Винницы, увидели, что это и символический романтизм, в, в основном представленные работы здесь, и сюрреализм, это и символизм в чистом виде, и также есть и графика, и портреты. То есть вы можете увидеть, например, здесь Николь Кидман, некоторые уже легендарные достаточно личности. Особое внимание стоит уделить украинской теме на нашей выставке. И вот есть картина «Явление о Львове» или «Сон о воде». Бесподобное полотно, как бы Львов изображен очень уютно, очень необычно. Надеюсь, жители Львова в январе оценят, потому что у нас там выставка планируется завершающая, и мы уезжаем из Украины уже в Армению. Бесподобная картина, здесь все в ней необычно, начиная от рамы, которая украшена кристаллами Сваровски. Это картина «Мадонна как бабочка». Она приезжала лично к Никасу Степановичу в его студию, в Брюсов переулок, который находится недалеко от Кремля, и позировала для него. Он ее изобра... Он сказал, как ты хочешь, чтобы я тебя изобразил? Он говорит, вот как ты меня видишь, так и изобрази. И он ее изобразил как бабочку. Ну, такая вот какая-то вспышка, молния, украсил все это в стиле шоу-бизнеса, эту картину, <laughs> скажем так. Она одна из самых дорогих представленных на выставке. А, и Мадонна, когда ее видела, ей очень понравилось, но она ее не забрала. Она забрала портрет, был еще портрет, а эту оставила, сказала, я хочу, чтобы Там, ты мне привез, когда у тебя пройдет уже все турне.
Портрети, пейзажі, натюрморти, навіть сюрреалістичні картини. Загалом сорок полотен відібрав для своєї персональної виставки у Вінниці відомий російський художник Нікас Сафронов. День відкриття експозиції він не зміг приїхати до Вінниці через травму руки. Але, як запевнила його арт-директор Наталія Христенко, він це обов'язково зробить найближчим часом.
Вважаю, що це є дуже цікавим для Вінниці, тому що взагалі постать Нікаса Сафронова є оригінальною і дещо одіозною в мірі мистецтва, в світі мистецтва. І е, е, лише міста-мільйонники мають змогу, е, скажімо, отримати таку виставку. І я дуже пишаюся тим, що нам вдалося умовити організаторів саме провести у Вінниці, і, як вони вважають, міста, які менше за мільйон мешканців, маленькі міста, і максимально вони виставляються в таких містах до десяти днів. Але в Вінниці зробили виключення, і виставка триватиме три тижні. Це пов'язано також і з днем народження нашого міста.
Работы очень эклектичные, очень своеобразные и красочные, некоторые, как для меня, совсем лубочные. Вот. Меня, честно говоря, больше интересовало присутствие самого художника, потому что как личность он мне интересен. Вот. Я вообще восхищаюсь людьми, которые умеют что-то делать замечательно. Никас Сафронов, как по мне, замечательно делает пиар и замечательно продает свои картины.
Враження дуже-дуже позитивні. Я люблю творчість художника Нікаса Сафронова і особливо подобаються картини, де на фоні будинків вимальовуються людські обличчя. Я вважаю, що у кожного будинку є своя історія, і те, що такі гарні, не яскраві форми, а просто такі неясні, дуже подобається. От саме, саме такі картини такого спрямування.
Сьогоднішня виставка особисто мене здивувала. Саме цей символізм автора, він настільки глибокий. Я хоч і не великий знавець мистецтва, але вони якось зачаровують. Тобто різні ці фантастичні пейзажі, різні образи, вони поєднують в собі щось надприродне, і це мені подобається.
Виставок такого рівня у нас ще не було, і це велика честь для нашого міста.
Ростислава Зарубінська, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.